Доброго ранку, любі діти, шановні батьки і шановні колеги. Сьогодні тема нашого заняття інтегрованого є така: «Сортуємо сміття, бережемо планету». Емочка, подивись, будь ласка, на картинки. Що ти бачиш на цій картинці?
Я бачу, що тут нельзя дома мусорити. І надо
Що робить ця жіночка? Що вона робить?
просить.
Пилисосе, прибирає, да? Е, А скажи мені, будь ласка, а приємно жити е, в хаті, де чисто, де прибрано?
А, вот книжка, книжка.
Так, звісно, що так, да? І ось кожного дня ми намагаємось підтримувати цю чистоту. Що ми робимо? Що робить ця жіночка?
Обер, е,
Пилисоси, да? Що ще можна робити? Витирати
обер, ем, надо взять свою кровать.
пил, да? Правильно, і краватку свою застеляти, і прибирати речі, іграшки, да, на свої місця. І ось після такої уборки у нас, бачиш, яка купа сміття утворюється. Що ми робимо з цим сміттям? Куди його ми виносимо?
Ну, на сва, му, на с- мусор.
Смітник, да? Ось такий контейнер, де ми складаємо це сміття. А що ж відбувається далі? Артемочка, я тебе вітаю. Що ж відбувається далі? Куди вдівається це сміття? Хто його, хто, хто забирає його?
Э,
Молодец.
Машина, сміттєвоз, да? Так, і ось у нас залишився пустий контейнер, да, дітки? Сміття забрали, да?
Да.
А наше життя звільнилось від цього сміття. А куди ж воно дівається далі, як ви гадаєте? Де воно поділося?
на свалку.
На свалку, да? Добре, сміттєзвалище. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу проблему, яка стосується кожної людини, яка живе на нашій планеті. Подивіться на оцю картиночку. Ема, подивіться. Артемчик, що вона у вас викликає?
Що?
Вам приємно дивитися на цю картинку?
Ні. Ні.
Ні. А чому, Софійка? Чому неприємно? Як ви?
Тому що, тому що це погано.
А, це некрасиво, це не викликає у нас ніяких емоцій, да? Добре, дітки, але це ж не просто так все, да? Це сміття не відсортовано, воно гниє на сміттєзвалищі.
Это да.
І попадають куди?
Мусор.
В землю і в океан. А подивіться ось на цю картиночку. Це море, да? Ми бачимо така морська водичка. Але приємно вам в такому морі купатися в цій водичці?
Нет.
Ні. А чому?
Чему тут она грязная?
Правильно, дітки, грязна. Дивіться, і маска тут, да, чиясь, і, і якісь пір'їни, і сміття взагалі дуже неприємно. Я б теж би не хотіла купатися в такій грязній, брудній водичці.
Подуша, когда папа там был.
А, Тьомочка, ось подивіться на цю картинку. На цю картинку подивіться. Ви знаєте, ця картинка у мене взагалі викликає таке обурення. Ось подивіться, ми бачимо морського котика, да? Але де його ніс застряв?
Да.
Застряв в якійсь коробці, да? Це металева коробка. І ось бачите, ця тваринка страждає. Подивіться на лисичку, яка запуталася теж у, ці, у цьому смітті, у цих якихось грязних е, ниток. На лебідя.
Це дуже погано.
Дивіться, він своїм дзьобом, да, ткнув у цю банку і все, і цей дзьоб у нього, і ця банка повисла у нього на дзьоб. Дітки, це нормально?
Це дуже
Нет.
Це ненормально. А ось ця жахли, жахлива картинка, хто тут на ній зображений, вам видно?
Так. Так, отак.
Хто це?
Так.
Хто це?
Черепашка. Черепашка.
Черепашка, але вона навіть не схожа на себе, да, дітки? А чому? Подивіться, ось тут її панцир, який твердий, красивий, такий круглий, зараз він перетягнутий, да? Ну, якоюсь мотузкою. І ця мотузка наскільки його здавила, що навіть змінила форму панциря. Це страшно, да, дітки? Це те, що відбувається у нас в природі, це, це дуже страшно. А причина цьому – це є саме оце сміття, яке не відсортовано, яке тут лежить, гниє і отруює всім життя. І тваринам, і людям. Ось така проблема, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Дітки, і якщо оце сміття не переробляти, то майже через сто років наша земля може перетворитися на суцільний смітник. І для того, щоб розклалися оці всі відходи, да, те, що залишки, те, що ми викидуємо, потрібно дуже багато часу. Ось подивіться на оцю банку металеву, да? двісті років потрібно, щоб вона розклалася в землі. двісті років.
Да.
А оці, дивіться, сирничок, сірники, да, і коробочка, три-чотирнадцять місяців. А ось подивіться, дітки, оці е, пластикові, да, ось памперси викинуті, да, е, тарілочка, да, с- е, стаканчик.
Да.
Потрібно чотириста, чотириста п'ятдесят років, щоб вони розклалися. Це дуже-дуже великий час. Я не знаю, скільки це е, циклів ж- життя людини потрібно для цього. Так ось, для, е, для того, щоб такого не було, нам потрібно це сміття сортувати.
Да.
Да? А куди сортувати? А сортувати ось такі контейнери. Да? Контейнери мають різний колір. Синій ми складаємо папір.
Да. Наши.
Жовтий ми складаємо, що, дітки, пластик.
Да. Вот.
Зелений контейнер ми покладемо скляні, да, відходи.
Да.
А ось у червоний металеві. Дітки, а навіщо сортувати? Ну, для того, щоб зменшити кількість цього сміття, для того, щоб виготи-, виготовити з нього нові речі та енергію. Ось ми зараз з вами йдемо далі, да? І побачимо, що ж можна, на що ж можна переробити скло.
Да.
Ось скляна бутилка, да, пляшка, вона розбилася, але її можна переробити на нові, да? Пляшку, стаканчик, фужерчик. Оці пакети поліетиленові, да? Вони у кожного ж є в сім'ї. Є у вас такі пакети? Користуєтесь ви їми?
Так.
Так, звісно. А їх можна переробити на сміттєві пакети. Тобто пакети на нові пакети. А ось ця, да, коробочка картонна, на що ж її можна, і цей кораблик, який ви зробили з газети, а їх можна переробити на туалет. Бачите, на туалетний папір їх можна переробити і на лоточки такі для яєць. Це ж ви те- теж у вас вдома є, і ви знаєте, про що йде мова. А ось, дітки, така пляшка
Да. Yes.
пластикова, її можна переробити на синтепон.
Да.
Що таке синтепон? Це такий матеріал, який є утеплювачем курточки. Ось у вас курточки тепленькі є, да? А щоб ви не мерзли, під, да, підкладочку от саме е, пришиває такий синтепон.
Yes.
Так, а на що ж можна переробити металеві банки, да? Теж на нові банки. А відходи, дітки, коли ми їмо, у нас залишаються відходи, да? І кожура з бананчика, і шкурочка з апельсинчика, і якісь продукти, які ми, ну, зіпсувались, ми їх не з'їли. А ось їх можна переробити в добриво, да? І цим добривом добрити землю, щоб вона потім давала гарний врожай.
Я не машину.
Так, а зараз ми з вами, подивіться, да?
про яку, яку ми з вами зараз затронули дуже важливу проблему. Ось виконаємо таку дихальну гімнастику і трош, трішечки розслабимося, приготувалися і поставили ось так одну ручку. Так, вам гарно видно?
Так.
Підніми долоньку. Пальчиком іншої ручки проводь по пальчикам, як показують стрілочки. Разом з рухами роби вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих.
Молодці, дітки. Трішечки ми з вами розслабилися, подихали і повертаємося до нашого заняття. Сподобалась вам така дихальна гімнастика?
Так.
Ви дихали, я чула, як ви глибоко дихали, вдихали, видихали, молодці.
Да.
А зараз от дивіться на таку картиночку, да? Ми зараз з вами дидактичну гру пограємо, яка називається «Посортуй сміття». І ось перший контейнер, я хочу вам нагадати, це контейнер синього кольору, в якому ми будемо складати, в який ми будемо складати папір. Як ми будемо робити? Ось за допомогою ручки зараз Олена Анатоліївна знайде нам синій кольор, да? Я буду обводити саме ті відходи, які ми покладемо в цей контейнер. А ви будете, звісно, мені допомагати. І так, дивіться на оці всі картиночки. І ще раз нагадую, що сюди ми складаємо папір. Будь ласка, що ми покладемо із цих предметів в цей контейнер? Дивимося на картиночку.
Колаблик.
Коробу.
Кораблик, ось я його обводю синеньким. Так, далі.
Колобку.
Коробку.
Коробку, молодчинки, далі.
Газета.
Пакет.
Пакет, молодці. Так, ще.
Газету.
Ще, ще?
Газета.
Газету.
Газету, так, звісно. Шукаємо ще.
Пакет.
Пакет який?
Кет.
Ось пакет ми цей вже обвели. Який ще пакет? Оцей?
Пакет.
Пакет.
Будьте, будьте уважні. Будьте уважні, ж дивіться, дітки. Це пакет із поліетилену, він не в цей контейнер. А ось тут, подивіться, да, папір лежить скомканий. Ось ми його обов'язково складемо сюди. Так, нічого ми не забули? Ну, майже ні. Міняємо кольори, переходимо до жовтого контейнеру. Сюди ми будемо складати пластик. Так, що я сюди покладу? Що я сюди покладу?
Коробку.
Пакет, пакет.
Пакет.
Пакет, ось жовтенький. Далі, що ще з пластику, з пластмаси зроблено? Що ще?
Пляшку.
М.
Пляшка, ви сказали? Так, правильно, пляшка. Ще що? Оце що таке? Каністрочка така, так? Каністрочка. Сюди покладемо. І ще що залишилось? Ану, дивіться уважненько. Ось такий стаканчик, да, дітки? Теж він з пластику зроблений, ми покладемо його сюди. Добре, переходимо на зелений контейнер. Ми будемо сюди складати скло. Так, є у нас тут скляні предмети?
Так, так.
Де? Що?
Так.
Сюди покладемо. Ану, дивимося уважненько. Ось бачите, навіть розбита, да? Розбита пляшка скляна. Якби це був пластик, воно б не билося. А скло б'ється. І ось я бачу, що ми не побачили одну пластикову пляшечку, ви мені про неї казали, да? Ну я чомусь на цю звернула увагу. Тому ми ось до пластика ще додамо, я поміняю цю пляшечку. Так, жовтий колір. І залишився у нас червоний контейнер для металевих відходів. Так, дивимося, є у нас такі металеві тут предмети? Зроблені з металу? Є?
Сядь нормально. Пожалуйста, Тём.
Так.
Є? Назвіть мені, що це таке?
Де? Десь я концерт.
Какая?
Ось така банка для консервів, да?
Банка.
Вона зроблена з алюмінію тонкого металу. Ми її покладемо ось сюди в червоний контейнер. Молодці! А тепер я ускладнюю трішечки вам завдання. І ось у нас є вже ці контейнери, да? Але сміття потрапило в свій контейнер. І нам потрібно закреслити те, що, не, те, що ми не можемо покласти в цей контейнер. І так, папір. Ось перший контейнер для папіру. Назвіть мені предмети, які зайві, і я їх закреслю.
Я вам буду допомагати. Фломастери. З папіру?
Помаса.
З папіру вони зроблені?
Ні.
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 Швиденько. Е, пляшка від Кока-Коли.
Ні.
Ні.
Ні. Коробка кар- картонна для подарунків.
Так.
Так, залишаємо. Е, Пластикова пляшка.
Ні.
Ні.
Ні. Ще одна коробка.
Так.
Картону. Залишаємо. Так. Зошити.
Да.
Так.
Так.
Книга. Чи блокнот.
Так.
Так. Газета.
Так.
Туалетний папір.
Так.
Так, ось ми з вами зайві предмети викреслили. Викреслили. Ідемо наступний контейнер. Він у нас скло збирає, да? Так, я називаю вам. Пляшка.
Ні. Ні.
Ні.
Ви думаєте, вона пластикова?
Ні.
Вона може бути з пластику, а може бути зі скла. Мені вона більше схожа на е, пляшку е, зі скла.
Так.
Так, а ось подивіться, ще одна пляшка, прям показано, що вона розбита, ось шматочки скла, да? Скло – це матеріал, який б'ється. Там лежать ці е, шматочки скла чи ні? Ось контейнер для скла.
Ні.
Залишаємо?
Ні.
Ну, дітки, дивіться, контейнер для скла. Шматочки скла залишаємо. Далі, дивіться, оця коробочка. Залишаємо її в цьому контейнері чи ні?
Так.
Настінь, е, Со- Софійка, залишаємо чи ні?
Да.
Ну, вона ж не зі скла зроблена, вона ж зроблена з пластику. Тому і ми її закреслюємо.
Ні.
А ось подивіться, який ключик. <clears throat> Як у казочці Буратіно. З чого у нас зроблений ключ, який ми відмикаємо двері? З якого матеріалу? Може бути такий склу- ключик зі скла? Він може бути?
Ні.
Ні, він металевий, ми його теж. А ось подивіться, банка для консервування. Скляна банка.
Да.
Так.
Ні.
Ми бачимо від ліків коробочка, але мені схоже, що воно скляне, да? І ось така, і ось така. Залишаємо стаканчик.
Стаканчик залишаємо в цьому контейнері чи ні? Стакан, звичайний стакан.
Ні.
Я не чую, Софійка, стаканчик залишаємо?
Ні.
Він же зі скла, от візьміть його і так киньте об землю, він і розіб'ється. Це зі скла, видно такий. Так, це залишаємо. Добре, а ось цю банку для консервів?
Ні. Ні.
Ні, правильно, дітки, тому що вона металева. Ось у нас, дивіться, залишився кран, да? Ви його кожного дня бачите. Е, з якого матеріалу він зроблений? Є у нас такий кран, який зі скла. Як ви вважаєте? Ну, давайте швиденько. Ось ви миєте руки кожного дня.
Так. Так.
І він зі скла зроблений? Та ні, дітки. Він зроблений з металу, тому він не в свій контейнер попав. А ось дивимося наступний контейнер для пластику. Ну, давайте швиденько. Для пластику. Так, ось дивіться, бутилочка, пляшечка від шампуньки. Пластик, такий м'який матеріал, пласт підійде.
Так. Так.
Книжка підійде сюди? Книга. Книга з чого зроблена?
Да.
Софійка, з чого зроблена книга? Ми тільки що казали.
Іру.
Папіру, то, звісно, не підійде. Давайте, дітки, ну ви ж розумієте, чого ви так? Так, дзеркало.
Ні. Ні.
Ні, тому що це скло. А ось дивіться, ми коли йдемо на природу, ми беремо не металеві, да? Ми не металеві беремо, а які? Пластикові, да? Виделочки, ложечки, тому вони правильно тут лежать, да? А оця скляна бутилка підійде до пластику?
Ні.
Ні, не підійде.
Ні.
А оця пластикова пляшка підійде?
Так.
Так. Е, так, ну, я не знаю, це чи поїлочка, щось таке, чи відеречко, але я думаю, що, скоріш всього, що воно, так, да, воно з пластику зроблене.
Так.
І останній контейнер, зараз, дітки, ми наведемо порядочок, да? І останній контейнер, тут е, зібр, повинні бути, знаходитися металеві відходи. Ще раз, скляна бутилка підійде?
Ні. Ні.
Ні. Бак, е, баклажка, да, оця п'ятилітрова бутилка така велика, підійде? Пластикова для води?
Ні.
Ні, це ж не метал. Так, ось така, такий стаканчик, да? Для кави, трубочкою, да? Підійде сюди? Він з металу зроблений чи ні?
Ні.
Ну, звісно, що ні.
Ні.
А ось подивіться, а тут виделка і ложечка зроблені з чого?
З мета...
Металу.
Металу.
Металу, да, вони відрізняються від тих, що поруч. Дійсно, підійде. А ось така пляшечка з парфумів підійде?
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
А ось ця банка металева для консерв... для консервів підійде?
Так. Так.
Так. Ага, а сірники? Сірники з металу зроблені? Спічки.
Дилу.
М, та ні ж, звісно, що так. І остання, бачимо, розбита скляна пляшка.
Ні.
Підійде чи ні?
Ні.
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 Так, дітки, ми сьогодні з вами зробили дуже велику роботу. Да? Ми з вами зрозуміли, що сміття потрібно сортувати, да? Для того, щоб його було менше, для того, щоб наша планета була чище, да? Щоб нам було легше дихати. І ось зараз такі правила, да? Запам'ятаємо для себе і будемо їх дотримуватися. По-перше, дітки, не залишати папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, у лісі, в громадських місцях. Да? Обов'язково їх потрібно куди складати? Щоб куди складати?
Ні.
Мысль. Баш.
У смітник. От якщо ви будете йти по вулиці і побачите, да, що ну, вітер розганяє оці наші поліетиленові пакети, да, що обгортки валяються, ви щось, ви, ви якось прореагуєте на це?
Так.
А що ви зробите?
Ну і викину. Я возьму і
Приберете, да? Якщо це не ваш, не ваше сміття, то бажано одягнути рукавичку, да, і прибрати, щоб не торкатися цього бруду. По-друге, дітки, ми повинні сортувати відходи контейнерами за призначенням. Є вже багато таких контейнерів різних кольорів, я думаю, що ви їх бачили, да? Ось потрібно такого правила дотримуватися. І основне правило, да? Не бути байдужими до природи, і ми будемо її берегти. Дітки, я вам дякую за сьогоднішню нашу таку цікаву розмову, да?
Ми сьогодні з вами говорили про такі дуже важливі речі для кожного з нас і для нашої планети в цілому. Я вам дякую за наше таке чудове спілкування. Я думаю, що ви обов'язково будете виконувати ці правила, да? Дотримуватись їх і виконувати. Тому я вам бажаю всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!